Потім привів мене назад до входу в храм. Аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вода текла з-під споду, з правого боку храму, на південь від жертовника. І вивів мене північними ворітьми, і зовні обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід. Аж ось вода точилася з правого боку. Пішов той чоловік на схід і, державши в руці шнурок, відміряв тисячу ліктів і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Відміряв ще тисячу і перевів мене через воду. Води було по коліна. І ще відміряв тисячу і перевів мене. Води було по крижі. І ще відміряв тисячу, та потік уже був такий, що я не міг перейти, бо вода була так високо, що треба було плисти, не можна було перейти потоку. І сказав мені: «Бачиш, сину чоловічий?» І повів мене, і привів назад на берег потоку. Як я повернувся назад, аж ось на берегах потоку дуже багато дерев по цім і по тім боці. І сказав до мене: «Ця вода тече в східній край. Вона пливе Аравою і увіллється в море. Вона ввіллється в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. Риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. На берегах його стоятимуть рибалки, від Енгеді до Енеглаїму будуть розіп'яті неводи. Риба в ньому буде така сама, як риба у Великім морі, і буде її дуже багато. Його болота і його затони не стануть здоровими, їх полишать на сіль. Понад потоком, на його берегах, по цім і по тім боці, ростимуть усякі овочеві дерева, листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зо святині. Плоди їхні будуть на харч, а листя на ліки.
Так говорить Господь Бог. Ось вам границі землі, що ви розділите в насліддя дванадцятьом колінам Ізраїля, давши Йосифові дві частки. Ви унаслідуєте всі рівно, так як то я був поклявся, піднявши мою руку, дати її вашим батькам. Ця земля випаде вам у насліддя. Ось границя країни з північного боку, починаючи від Великого моря через Хетлон до входу Хамат, до місцевостей Цедат, Берот, Сівраїм, що між Дамаським та Хаматським краєм, Хацер-Енон, що на границі Хаврану. Границя, отже, буде йти від моря до Хацер-Енону, до Дамаської границі на півночі і до Хаматської границі. Це з північного боку. А зо східнього боку, між Хавраном та Дамаском, між Гілеадом та Ізраїльською землею, Йордан буде границею аж до східнього моря, до Тамару. Це зо східнього боку. Південний бік, на південь, від Тамару до вод Меріви, коло Кадешу, попри потік до Великого моря. Це з південного боку, з півдня. Західній бік. Велике море від границі аж перед вхід у Хамат. Це з західнього боку. Ви поділите собі цю землю за колінами Ізраїля. Ви поділите її за жеребом у насліддя собі і чужинцям, що перебуватимуть у вас, що породили дітей у вас. Ви обходитиметеся з ними, як із тубільцями між синами Ізраїля. Вони з вами розділять по жеребку насліддя серед колін Ізраїля. В якому коліні перебуває чужинець, у тому і дасте йому насліддя. Каже слово Господа Бога.